Сьогодні я потрапив в Minecraft Hardcore, і моєю ціллю буде з ось такого простого свого будиночка зробити ось такий величезний крутий будинок. Спочатку виживання я відразу почав добувати дерево, щоб скрафтити початкові дерев'яні інструменти. Сокирою добув ще трішки дерева та добув перший камінь в цьому світі. Добувши камінь, я вирішив покращити свої інструменти. Вибравшись на поверхню, я зібрався трохи покопати, але тут відбулося це. Ще трішечки зберу і гадаю, цього буде досить. Скелет! Йо-майо, треба підійматися! Два з половиною хп, ні-ні-ні-ні-ні. Фух, я, я піднявся, як же мені повезло, що там були блоки. Це капець. В мене було мало їжі, тому я зайнявся цим ділом і крім цього почав шукати овечок, щоб скрафтити ліжко. Поспавши, я почав шукати територію для будинків. Дорогу я знайшов ущелину, де було багато заліза. Далі я скрафтив пічку, щоб переплавляти залізо. Поки я ходжу в ущелині і шукаю ресурси. Пошукавши, я знайшов ще залізо, якого мені вистачило більше, ніж на цілий залізний сет. Вибравшись з ущелини, я продовжив шукати гарну територію для будування будинку. Пропливши й пройшовши довгий шлях, я все-таки знайшов те місце, де хотів би його розмістити. Вирівняв територію лопатою і почав його будувати. Шикарний будинок готовий. Це найкраще, що я коли-небудь будував. Добре, давайте побудуємо справжній будинок, в якому буде не соромно знаходитися. Я вже поставив схему будинку, і для її побудови мені потрібна отака кількість ресурсів. п'ять тисяч двісті вісім предметів? Скільки? Чого так багато? Я вирішив розпочати з дерева. Тому я спустився вниз, добув залізо і скрафтив п'ять залізних сокир. Надіюсь, мені їх вистачить. Тепер я готовий добувати дерево. Розпочав я з дубу, тому що його було найбільше. На цьому моменті я завтикав і переплутав вулик з деревом. Це був досить кумедний момент. Вбивши всіх бджіл, я дорубав весь дуб і перейшов до смереки. Добувши дерево, я повернувся до свого будиночка і почав крафтити дерев'яні предмети для будинку. Ось таку купу предметів з дерева я зібрав, і такої кількості мені має вистачити, а якщо й не вистачить, як ви можете побачити, я трішки назбирав про запас. Тепер настав час копати камінь, тому я спустився під землю і почав розкопки, де я почав копати своєрідний тунель для своєї ж безпеки. В кінці свого тунелю на п'ятій висоті я знайшов діаманти. Сюди, дорогенькі, сюди. Тут виявилося аж цілих шість діамантів. Точно скрафчу хоча б одне діамантове кайло пізніше. Зібраний кругляк я переплавляв, щоб отримувати камінь, а з іншого кругляка я крафтив різні блоки. Те, що я повністю збирав, я вичеркував зі свого списку необхідних мені предметів. Далі я скрафтив діамантове кайло і повернувся в свій тунель добувати камінь.
Two hours later.
Нарешті я добув весь камінь, і ось стільки в мене його вийшло. Далі я почав шукати ресурси для крафту декорацій. По дорозі знайшов руїни порталу, в яких був досить непоганий лут. О, нормас плюс ресурсики. Кайло на ремонт, штани на захист два і чоботи на захист від снарядів один. Зібравши все, що мені потрібно, в мене вийшла ось така кількість різних ресурсів. А тепер мені залишилося накопати землі. Тому я скрафтив три залізні лопати і почав цим займатися. Стільки землі мені має вистачити. Настав час будувати будинок, але я повернувся з майбутнього сказати, що слої в мене не працюють, тобто я не можу будувати все знизу до верху. Шкода, що я пізно дізнався про цю функцію, бо будувати так, як я будував цей будинок, я нікому не раджу. А зараз ви бачите різні моменти збудування. Я перший раз користувався схематикою, в наступний раз я розберуся з цією функцією, що я перейду на іншу версію, бо на один шістнадцять п'ять я, на жаль, не зміг завантажити реплей мод. Нарешті я його добудував, а зараз ви побачите, як він виглядає ззовні і зсередини. Друзі, а на цьому моменті це відео підходить до кінця. Якщо ви хочете продовження виживання в Minecraft Hardcore, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. А з вами був я, Нізіл. Ще побачимось.